Донька і колишня дружина Путіна здійснювали десятки перельотів з Росії за кордон і назад. Про це свідчить витік прикордонної служби ФСБ Росії, який з'явився в мережі. І дані щодо двох дочок і колишньої дружини, і також його двох зятів і охоронця молодшої доньки встигло скачати агентство, таке російське опозиційне видання. І от вони показали, у який спосіб ж жили найближчі родичі президента РФ, зокрема до війни. Понад 35 перельотів з травня 2015 року по початок 2017 року здійснила молодша донька Путіна Катерина Тихонова. І от серед відвідуваних країн були Франція, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Іспанія, Сербія, Данія, Італія, Словенія, Греція, Велика Британія і також Об'єднані Арабські Емірати. І це, ймовірно, не повний список, оскільки база відображає лише перший пункт призначення при вильоті з Росії і останній у разі прильоту. А частина перельотів, ймовірно, до цієї бази навіть і не потрапила. Особливо часто Тихонова бувала у Франції. Вона літала до Парижа, до Ніцци, до Шамбері. І судячи з тих дат в'їзду і повернення, які з'явилися в мережі, молодша донька кремлівського диктатора за 1,5 роки могла провести у Франції близько 2 місяців, а то й більше. Ну і також, судячи з перельотів Тихонової, вона зустрічалася зі своїм другим чоловіком, балетмейстером Ігорем з таким красивим прізвищем Зеленським. То вона з ним почала зустрічатися приблизно з кінця 16-го року. Саме з цього моменту дочка Путіна регулярно почала літати до Мюнхена, де Зеленський керував Баварським державним балетом. З березня до кінця грудня 2017-го Тихонова утримувалася від польотів, бо, скоріше за все, вона була вагітна, і начебто 8 грудня вона народила доньку. І, як писали «Важні історії», з 17 по 19 рік Тихонова почала жити на два міста – на Мюнхен і Москву. Ну, бо ж її, типу, чоловік був у Мюнхені. І здійснила вона за цей час понад 50 перельотів. Новорічні канікули до народження дитини молодша донька Путіна проводила, як ви думаєте, де? У французьких Альпах. І, звісно, на Мальдівах. А потім в 18-му році вона зустріла Новий рік у Москві, а 19-й і 20-й роки вона зустріла у Мюнхені. Що стосується старшої доньки Путіна, Марії Воронцової, то до 2016 року вона активно літала до Амстердама.
Чого б це, якщо ось така країна, і взагалі Нідерланди дуже активно допомагають Україні, постачають F-16, виступають за підтримку. А от бачите, донька Путіна любила літати до Амстердама, тому що це батьківщина її першого чоловіка Йоріта Фаасена. І не пізніше 16-го року вони там розлучилися, і новим обранцем Воронцової, за даними «Медузи», став Євген Нагорний. При цьому спілкуватися зі своїм колишнім чоловіком вона не перестала, бо вона мала від нього і має від нього сина. І витік ось цих даних, які ми публікували, він свідчить про те, що вони навіть почали подорожували разом. Тобто її чоловіка, який став в 16-му році, разом з колишнім, я не знаю, які у них там сімейні стосунки, але от подорожували вони всі разом. У середині січня 19-го року вони разом літали на батьківщину Санта-Клауса до фінського Рованіємі, і водночас вони також літали в Токіо, причому двічі, в 18-му році і в 19-му. Крім того, Воронцова літала до Італії, Німеччини, Франції, Греції і на Кубу. Одна з найтриваліших її поїздок трапилася влітку 18-го року, коли вона майже місяць провела у Малайзії. Ну а от що стосується колишньої дружини Путіна і офіційної дружини Путіна Людмили Очеретної, то згідно з базою з 2015 по 2019 роки вона близько 20 разів літала з Москви до тих країн, де в неї є нерухомість. А знаєте, де в неї є нерухомість? В Іспанії, Франції і в Швейцарії. Ну, тобто, мені здається, тут показується все лицемірство, так, цієї путінської родини. Вона також відвідувала Лондон, Мюнхен, де мешкала ж її донька Катерина Тихонова. А восени 15-го року Очеретна на 3 тижні злітала на Мальдіви. Але не тільки діти Путіна люблять цей загніваючий Запад. А про лицемірство російських чиновників, депутатів, олігархів і навіть пропагандистів я зараз вам детальніше розповім, бо приблизно рік по тому я робила навіть розслідування про те, де живуть діти ось цих всіх російських путінських посіпак, і виявилося, що в багатьох з них є громадянство чи то Америки, чи то Великої Британії, ну тобто всіх тих, хто зараз підтримує найбільше Україну. І я зараз вам продемонструю фото такого собі Олександра Захарова, це творець російських дронів «Камікадзе Ланцет». Як повідомляє видання «Важної історії», його син, ось цей, що з правого боку, Лаврентій, він проживає за кордоном як мінімум з 2015 року. Він закінчив британську школу, навчався в університетському коледжі Лондона, в Лондонській школі економіки. Але найцікавіше те, Що він начебто зараз, хоча цю інформацію знову ж таки треба перевірити, але була інформація, що він працював в інституті ООН із дослідження проблем роззброєння в швейцарській Женеві. А зараз багато санкцій вводять, зокрема, і проти цього Олександра Захарова, і проти виробників «Ланцета». Сподіваюсь, що і проти його родини також ввели санкції, і він тепер вимушений повернутися до Росії. Російські чиновники вже давно, по суті, звикли жити ось цим подвійним життям, подвійними стандартами, і часто їхні діти взагалі мають подвійне громадянство або взагалі були народжені в Європі чи США. Якось, наприклад, дочка глави МЗС РФ Лаврова Катерина Винокурова. Щоб ви розуміли, вона навіть важко говорить, їй важко говорити російською мовою, бо вона народилася, жила і навчалася у таких же ж ненависних для цього Лаврова Сполучених Штатах Америки. Я пропоную послухати, як же ж він говорив про Штати.
Вашингтон пытается превратить весь земной шар в свой задний двор.
Вашингтон намагається перетворити всю земну кулю на свій задній двір.
Инструмент принуждения несогласных, незаконные односторонние санкции, которые долгие годы принимаются в нарушении устава и задействуются как инструмент политического.
Інструмент примусу до інакомислення, незаконні односторонні санкції, які вже багато років приймаються з порушенням статуту і використовуються як інструмент політичного шантажу.
Але з початком Великої війни от в Україні, звісно, то Сполучені Штати Америки, а потім і Велика Британія, вони заборонили в'їзд доньці Лаврова до Сполучених Штатів, до цих країн, і вони навіть заморозили її активи. Тому вона вимушена була повернутися до Росії, хоча є громадянкою Сполучених Штатів Америки, бо вона там народилася. А також, за чутками, американський паспорт є також і у сина головного, як би то м'яко так сказати, того, хто любить зранку точно випивати, Дмитрія Медведєва, у сина Ільї. Він повернувся в родную гавань також по тій же ж причині, через санкції. У Штатах у цього Іллі був власний бізнес, він мав мережу автозаправних станцій, також мав там супермаркети. Ну і він жив у сонячній Каліфорнії рівно до того моменту, поки Сполучені Штати Америки не відкликали трудову ліцензію і не попросили його повернутися до Росії. І, до речі, дали йому на це 48 годин. Ну, а звісно, що цей же ж Ілля не дуже так вже й хотів їхати до РФ, але все ж таки його примусили, і я впевнена, що він там себе також добре почуває, не гірше, ніж у Сполучених Штатах Америки. Мало хто знає, але старший син усов Кремля, да, і Пельки Путіна Пєскова, ось цей Микола, він має британське прізвище Чоулз. І це той самий Коля, який начебто воював у складі ЧВК «Вагнер». Тому він жив довгий час У Франції. Також він жив в Британії, там проти нього потім вводили кримінальні справи. Не пам'ятаю вже, чи щось з автівкою було пов'язано. До речі, фонд Навального, вони робили розслідування щодо цього. Ну, але він потім повернувся до Росії і почав вести бізнес там. Але от в Британії у нього дійсно було якесь кримінальне минуле. Після повномасштабного вторгнення Росії до України в Росію повернулася також і донька Пєскова Ліза. А вона взагалі, знаєте, її не врятували також, не врятувалась, точніше, вона від санкцій Європейського Союзу, і вона навіть один раз показувала своє несогласие із тим, що проти неї були введені санкції. Давайте почуємо, що вона говорила.
Для мене це зовсім несправедливо та необґрунтовано. Я була дуже здивована, бо дивно вводити санкції проти людини, якій 24 роки і яка не має жодного стосунку до ситуації.
А ну, крім того, з цікавого, що ця Ліза, вона має велике відношення до Франції, бо це одна з її улюблених країн. А вона не хотіла звідти виїжджати, тому що вона там довгий час вела гламурне життя, мала там якийсь бізнес, навіть стажувалася в Європарламенті і відкривала бізнес у сфері піару. Але, як бачимо, що не врятувало її від того, що проти неї будуть запроваджені санкції, ну, тому що її батько допомагає кремлівському диктатору. І я пропоную послухати, що також фонд Навального, вони робили розслідування про її життя в Парижі і про її ось цю шикарну нерухомість, яку мала там Ліза Пєскова.
Квартира, собственно, располагается в одном из самых дорогих районов Парижа.
Квартира, по суті, розташована в одному з найдорожчих районів Парижа.
Ее площадь 180 квадратных метров.
Її площа становить 180 квадратних метрів.
Там есть прихожая, гостиная, 4 спальни, 3 санузла, прачечная, ну и балкон.
Тут є передпокій, вітальня, 4 спальні, 3 ванні кімнати, пральня, балкон. Вона була куплена у вересні 2016 року.
Куплена она в сентябре 2016 года, оформлена на французское юрлицо «Сириус», 75% которого принадлежит Екатерине Солоцинской Песковой, а 25% ее дочери Лизе Песковой.
Зареєстрована на французьку юридичну особу «Сіріус», 75% акцій якої належить Катерині Солоцінській-Пісковій, а 25% її дочці Лізі Пісковій.
Ну и самое интересное, стоимость.
Ну і найцікавіше – це вартість.
Она составляет 1 миллион 770 тысяч евро.
Це 1 мільйон 770 тисяч євро.
Это 125.
Це 125 мільйонів рублів.
Ну, а далі в одному зі своїх інтерв'ю Пєскова навіть заявляла, що їй не подобається жити в Росії через те, що коли ти живеш в Росії, то ти повинен бути там у забезпеченій родині. І вона говорила, процитую: «Європа більше пристосована для життя пересічних громадян, і мені дуже подобається менталітет моїх європейських ровесників, їхнє ставлення до життя, і я краще почуваюся все-таки в європейському середовищі». Давайте почуємо також.
В мене немає французького громадянства, в мене є тільки наше громадянство Російської Федерації.
Ну, це потім вона в одному з інтерв'ю виправдовувалася через те, що вона полюбляє все ж таки жити у Франції, і в неї запитували, чи має вона взагалі французьке громадянство, бо квартиру ж там то вона мала. Але от як вона потім заявила, що ні, вона громадянка Російської Федерації, але просто любить жити, навчатися і відкривати бізнес в країнах Європи. Також дуже лицемірне і показово те, що головний пропагандист Кремля Соловйов, всім відомий, він має взагалі офіційно 8 дітей, частина з них також навчалася у Лондоні. Зараз, зокрема, скажу, хто саме. Ну, ось, взагалі, офіційно у Соловйова 4 доньки і 4 сина. До речі, цікаво, вони там вже записалися на СВО. Ну, двоє з них, вони мають, зокрема, вік для служби в армії, але от вони чомусь все-таки не є в рядах Вооруженных сил Російської Федерації. Старший син Соловйова після закінчення Лондонського університету мистецтв почав займатися режисурою. Ну, знову ж таки, старший син Соловйова вчився в Лондонському університеті. Ну і він почав знімати рекламні ролики. А ось Даня, я впевнена, ви його бачили, такий молодший розфуфирений, що багато хто говорив, а це точно син Соловйова, то він також полюбляв Лондон, бо раніше він там начебто знімався у якихось рекламах як модель, син Соловйова. Але не дивлячись на те, що говорять про його 8 офіційних дітей, які все-таки полюбляли вчитися в країнах Заходу, але жили і були громадянами Російської Федерації, то потім стало відомо, що у Соловйова є ще дві доньки-двойняшки від баскетболістки Світлани Абросімової. І от вони, зокрема, американки, тому що це, до речі, офіційні діти Соловйова зараз на кадрах і його дружина, а це ті, про яких відомо. А от про цих Абросімової, дітей від Абросімової, то вони американки, вони живуть в Америці, вони мають громадянство Сполучених Штатів Америки. І от про них Соловйов офіційно не розповідає. Ну, це я вам так коротко розказала про те, щоб всі ми знову пригадали і зрозуміли, і ті росіяни, які, можливо, нас дивляться, побачили ось це все лицемірство і те, як їх розводять, як їм там розповідають про те, що от це наші враги, загнивающий Запад і таке інше, але насправді всі вони хочуть повернутися і до 21 лютого 22 року, коли не було ніяких санкцій, ніяких обмежень, вони їздили на свої віли, дачі, навчання і таке інше. Тому я впевнена, що все ж таки скоро це вони почнуть вже, можливо, і самостійно говорити.